Десять питань! Десять, десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Hola, ¿cómo están? Soy ГлейкерМендоза y estas son las diez preguntas sobre mí.
Як тебе називають в команді?
El nombre cual me llama
У команді мене всі називають Менді. Це скорочення від мого прізвища.
Менді.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Найпринциповіший суперник для мене – Шахтар. Минулого сезону я забив їм гол і дуже хочу повторити цей успіх, щоб Кривбас переміг.
Нічого собі.
Оце заявочка! Оце сценарій! Оце Мендоза!
Який чемпіонат найсильніший в світі?
На мою думку, найсильніший турнір у світі – це Ліга чемпіонів. Там грають найкращі елітні команди Європи.
Що це за звук?
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Я би з задоволенням повечеряв з Пепом Гвардіолою. Для мене він найкращий тренер у світі. А серед гравців з Неймаром молодшим.
Якби я міг заплакати, то заплакав би. Серйозно.
Який улюблений спортивний бренд?
Мій улюблений бренд Nike. Це один із найкращих світових брендів, який завжди привертав мою увагу.
Y bueno, también Skidan, también es
Також подобається бренд Кідан. Він дуже якісний, а головне – наш.
y la que nos patrocina.
Яка улюблена заборонена їжа?
Найбільше люблю їжу з K F C, хоча ми не можемо її їсти часто. Особливо мені подобається кебаб у лаваші з куркою, нуга.
На що витратив перші зароблені гроші?
Витратив на мобільний телефон, бо в мене його не було. Також частину грошей віддав на допомогу родині.
Сім'я – це важливо, сім'я – це можливо.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Давай, пацаны, eh, paz, eh, быстрее.
Форма якого клубу була першою в житті?
Моя перша футбольна форма була від клубу Бока Хуніорс. Її подарував мені тато на день народження. Це була футболка Мартіна Палермо.
Jugador Palermo.
За що любиш футбол? А що дратує?
Найбільше у футболі люблю перемоги, хорошу гру та сам процес тренувань. Це найцікавіше. А от що дратує – це поразки. Ніхто не любить програвати. І ще просто ходити в спортзал не завжди весело.
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань!